Бібліотеки об'єднали Україну. У рамках угоди про партнерство між Хмельницьким та Старобільськом, що на Луганщині, у міській центральній бібліотеці відбувся веб-міст. Майже 1000 кілометрів між Сходом та Заходом вдалося подолати завдяки скайп-спілкуванню.
Бібліотека саме те місце, куди приходить дуже багато простих людей, які можуть і хочуть поспілкуватися, дізнатися, як живуть люди на заході України, як живуть на сході. Велике бажання познайомитися і спілкуватися, подружитися. Я думаю, що з таких маленьких речей починається дружба всієї України, всіх її куточків.
Познайомитися за допомогою інтернету з колегами зі Сходу прийшли представники влади, письменники, культурні діячі, працівники та користувачі бібліотек.
Нас чути добре? Да, вас чути добре. А ви нас чуєте?
Зв'язок налагодили і розмова розпочалася. До неї доєдналася ще книгозбірня з Новопсковська, містечка, що знаходиться поблизу Старобільська. Учасники веб-мосту розповідали про історію та сьогодення своїх міст, роботу бібліотек, ділилися спільними мріями про мирне майбутнє.
Це прекрасно, що там десь в іншому куточку України бачать, як тут люди працюють. Вони поспілкувалися сьогодні і один одному ось цю добру енергетику передавши.
По суті, незважаючи на те, що ми знаходимося в одній країні, але у нас різняться певні традиції, певні звичаї, так, і досить цікаво дізнатися, яка там ситуація, і не лише з новин.
Спілкування подарувало нові можливості для співпраці.
Я думаю, що наша співпраця обмежиться не тільки якимись культурними обмінами, спілкуваннями, а також і в науковому сенсі.
До речі, делегація зі Старобільська вже найближчим часом відвідає Хмельницький.
Їхня делегація запрошена на травень місяць на відвідини нашого міста. Вони отримали офіційне запрошення на вересень місяць, це остання субота, неділя місяця, на дня святкування нашого, день народження нашого міста.
У свою чергу хмельничани отримали запрошення побувати на Луганській землі.
Общение, чтобы было уже на уровне не телемоста, а хороших дружеских встреч.
Об'єднувати Україну бібліотекарі Сходу та Заходу мають намір й надалі. Подібні веб-мости планують зробити традиційними.